Вітаю вас! Тема нашого сьогоднішнього уроку – карти знань, їх призначення. Отже, ми додаємо до свого арсеналу ще один інструмент для створення інформаційних моделей. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, що таке карта знань, для чого можна використовувати карти знань, як створити карти знань. Перш ніж розбиратися з картами знань, давайте повторимо, що таке інформаційна модель. На одному з попередніх уроків ми записали, що це інформаційна модель – це модель об'єкта або явища, подана у вигляді його опису. Тобто, це спеціальний опис якогось об'єкта. Один із способів, який можна використати, це якраз і є інтелект-карти, інтелектуальні карти, розумні карти і так далі. Отже, карта знань – це засіб для графічного подання інформації, це засіб для графічного подання інформаційної моделі, що передбачає відображення об'єктів певної предметної галузі та зв'язків між ними. Англійською мовою Mind Map – карта розуму, пам'яті, думок, асоціативна карта, ментальна карта, інтелект-карта, схема мислення, асоціативна діаграма і так далі. Дуже багато слів є для її опису. На сьогоднішній день цей спосіб подання інформаційної моделі набуває широкого використання та застосування. Тому на цьому уроці ми якраз і розберемося, в чому же саме різниця між використанням звичайних інформаційних моделей і карти знань та як її створити. Для чого можна використовувати такі карти знань? Ну, по-перше, це можна використати для навчання. Це можуть бути конспекти, аналіз, запам'ятовування якихось віршів, об'єктів, тем. Це можуть бути для презентації. Презентація якогось продукта, об'єкта, плану, товару і так далі. Карти знань також можна використати для планування. Тобто ви можете запланувати свій час, якийсь майбутній проект, можливо, сімейний бюджет, список, що купити і так далі. Часто використовуються карти знань для планування або створення бізнесу. Тобто це для презентації бізнесу, наради, посадові інструкції, відповіді на запитання, підготовка нових кадрів і багато чого іншого. Наприклад, для прийняття рішення, мозкових штурмів, написання якихось статей, аналіз взагалі життя або якихось ваших певних подій для того, щоб правильно прийняти конкретне рішення. Як ви бачите, застосування карт знань дуже широке і воно не обмежується лише тією картою, яка показана на слайді. Сюди ви можете додавати і додавати ще власні приклади використання таких карт знань після сьогоднішнього уроку.
Цей спосіб має багато переваг перед іншими способами запису інформаційних моделей, ті, які ми розглянули на попередньому уроці і ви виконали практичне завдання. Які ж саме переваги? Наприклад, інформаційну модель, що містить відомості про столицю, герб, прапор держави, можна подати у вигляді інформаційних моделей, які ви вже знаєте. Наприклад, це може бути у вигляді таблиці. Беремо країни, Україну та країни, з якими ми межуємо. От така табличка може з конкретними інформацією бути, як ми вже сказали, прапор, столиця, герб, назва країни. Це є інформаційна модель, подана у вигляді таблиці. Якщо ж ми візьмемо карту знань, то відповідна карта знань демонструє зв'язки між країнами й Україною та орієнтовне їх географічне розташування. Тобто, крім того, що ми бачимо в кожному назву країни, їхню столицю, прапор, герб, ми бачимо приблизно орієнтовне розташування, де межує Україна з цими країнами. Також ми можемо згортати, розгортати ці елементи для того, щоб покращити розбір цих об'єктів. Тому, як ви бачите, такий спосіб подання зачасту є набагато зручнішим, аніж просто створена за допомогою одних із тих середовищ, які ви вже вивчали. Карти знань створюються за певними правилами. По-перше, основне поняття інформаційної моделі об'єкта уваги сфокусовано в центрі. Так як ви бачили, основна ідея або основне те, що ми хотіли показати, це з ким межує Україна, ми розмістили його в центрі. Тема та ідеї, пов'язані з основними поняттями, розходяться від центру. Тобто у вигляді дерева, як ви бачите, розходяться в сторони наші об'єкти і ті ідеї, які відходять від них. Гілки пояснення й позначення ключовими словами й образами. Тобто ви можете додати, як ви бачите, малюнки, ви можете додати якісь написи, ви можете додати якісь пояснення, описи, посилання і так далі. Ідеї наступного порядку, тобто рівня, також зображені у вигляді гілок, що відходять від центральної гілки. Тобто, іншими словами, все у вигляді гілки, все йде від центральної ідеї. І, відповідно, далі лише розширюється, розширюється і розширюється. Наприклад, бачимо інтелектуальну карту, тобто карту знань, українська мова, карта предметної конкретної області, де ви бачите, що центральне поняття українська мова знаходиться в центрі. Далі йде у нас звук і букви, Морфема, слово, словосполучення речення, текст. Від кожного з цих об'єктів, понять, відходять ще декілька об'єктів. Наприклад, звук і буква. Це є фонетика, орфоепія і графіка. І кожна з цих підпунктів має свої, відповідно, інші розділи. Таким чином, ви бачите, що великий обсяг інформації предметної галузі українська мова розміщується на одній невеликій карті знань. Це дає можливість подати значну кількість інформації на одному інформаційному об'єкті. Уявіть собі, коли ви створюєте відповідно або презентацію, або зображення, або відповідно взагалі таблицю в одному із середовищ, які ви знали до цього. Це, відповідно, буде дуже тяжко. А за допомогою карт знань це набагато легше і зразу все видно і об'єктивно зрозуміло. При тому кожну з цих гілок ви можете згорнути, розгорнути і побачити конкретні дії, плани тих об'єктів, які вам потрібні. Карти знань можна зобразити на папері або на дошці вручну, але зручніше та ефективніше їх створення, використовуючи різні програмні середовища, що розроблені спеціально для роботи з картами знань. Сьогодні існує достатня кількість безкоштовних програм для створення карти знань, а ще більше є онлайн-сервісів, які дають можливість створити такі карти знань. Наприклад, одна із програм, яку ми розглянемо, це є програма FreeMind для побудови карти знань. Ну і відповідно ви можете знайти багато інших онлайн-сервісів, які дадуть можливість вам створити безкоштовно такі карти знань. Карта знань про країни, яка була продемонстрована в даному відеоуроці, якраз і була створена в одній із безкоштовних онлайн-версій. Якщо у вас встановлена програма FreeMind на комп'ютері, ви, відповідно, запускаєте одним із ярликів на робочому столі або пуск, шукаємо програму і натискаємо на відповідну піктограму. Вікно редактора карт знань FreeMind містить меню, набір інструментів, а також робоче поле, в якому якраз і створюється карта знань. Робоче поле якраз і призначене для введення тексту, додавання вузлів, побудови зв'язків, редагування та форматування введення тексту, стандартних позначків, малюнків. Після завантаження редактора, як ви вже побачили, в полі створюється нова асоціативна карта, тобто основне поняття, яке відповідно, з чого ми будемо починати. Для того, щоб відредагувати якісь об'єкти, які ви встановлюєте на даній карті, ви можете скористатися контекстним меню. І всі дії, які ви можете виконувати з нашим об'єктом, ви можете побачити відповідно в контекстному меню.
Для того, щоб відредагувати вміст, ви можете натиснути «Редагувати», у вас появиться курсор, і ви можете вже додати назву. Для того, щоб примінити цю назву, ви просто клікаєте в іншому місці. Також ви можете додати одну із значків, які є в наборі, або використовуючи контекстне меню, додати відповідну піктограму, або просто клікнувши на об'єкт карти і натиснувши на один із об'єктів. Додасться зображення до нашого об'єкта. Окрім піктограм, ви можете вставляти також, додати файл з картинкою, ви можете додати посилання, щоб об'єкт карти знань вказував на якесь посилання, можливо, в мережі інтернет, можливо, відповідно, в іншому об'єкті. Також ви можете, як ви бачите, вставити новий вузол або вставити паралельно до цього споріднений після або до. Наприклад, додамо новий діючий вузол, у нас появиться новий пункт, в якому ми можемо написати новий об'єкт, а також додати до нього нашу піктограму. Далі ви обираєте один із способів, або ви стоїте на даному об'єкті і додаєте спільний вузол до або після, або ви обираєте відповідно основну ідею і натискаєте новий діючий вузол. Наприклад, другий варіант: я стаю на літо і вставляю споріднений вузол після. У нас внизу вставляється новий об'єкт, і я назву його, додамо відповідно піктограму. Я продовжу додавати пори року. Для того, щоб додати наступний рівень, тобто ми відходимо від наступного поняття. Якщо ми беремо об'єкт весна, ми знову натискаючи на вкладці «Вставка новий розділ» або на панелі бистрого доступу з інструментами, новий об'єкт, у нас додається новий рівень, в якому ви можете додати якраз і наступне поняття. А це в нас будуть місяці нашої пори року. Наприклад, травень, далі до або після. Після того, як ви додали наступний рівень, як ви бачите, у вас тут на межі, ви можете згортати або розгортати даний об'єкт, що покращить роботу до вашої карти знань. Ви можете також збільшувати рівень, тобто після травня вставляти дні і вставляти якісь події в ваш календар і так далі. Ви можете не лише можете додавати, а й міняти саме вміст. Для цього у вкладці «Формат» ви можете обрати стиль оформлення. Наприклад, ви можете збільшити шрифт вузла, якщо це потрібно. Можливо, зробити жирним, курсивом. За потреби ви можете, відповідно, вибрати колір вузла на палітрі. Ви можете обирати колір, як ви бачите, як самого тексту, так і, відповідно, фон кольору вузла.
І так далі. Тобто відредагувати за власними потребами. Також ви можете відповідно додати хмару, що дасть можливість вам більш детальніше візуально продемонструвати об'єкти. Зрозуміло, що ви також можете змінити форму заливки даного вузла, попрацювати з його елементами і так далі. Отже, я думаю, ви зрозуміли, як створити новий об'єкт, додати до нього відповідно наступний і так далі і тому подібне. Ви можете цю карту зробити дуже велику і відповідно масштабування в нас є для того, щоб, якщо це у вас буде дуже велика карта, яка не вміщається на вашому об'єкті, є полоси прокрутки, які дадуть можливість переміщуватися, але це дасть можливість вам створити великі і цікаві асоціативні карти або карти знань. Коли ви зберігаєте об'єкт, ви зберігаєте його з розширенням, наприклад, збережу на робочому столі пори року, розширенням програми FreeMind, тобто пори року. Якщо ж вам потрібно інший об'єкт, вам потрібно обрати меню Файл, Експорт і обрати один із об'єктів, який ви хочете експортувати. Наприклад, як JPEG, тобто як картинка. Натискаю робочий стіл, Зберегти. І подивимося, в нас вже є саме зображення нашої карти, яку ми створили. Ну, зрозуміло, вона ще не доопрацьована, ще можна попрацювати, змінити фон, колір, шрифт, розмір і так далі. Але напоминаю, ви також можете вставляти посилання і інші зображення, картинки для того, щоб створити дійсно красиву карту знань, яку ви можете використовувати для тих дій, які ми розглянули сьогодні в уроці. Під час створення карт знань, використовуючи як FreeMind, так і онлайн-сервіси, не забуваємо дотримуватися правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.